Всім привіт! Давно я не записував відео про роботу в таксі, тому що особливо не було про що знімати. Роботи дуже мало, все скучно. Січень, лютий, як всі знають, без роботи в нас завжди. І плюс я там займався своїми справами, окрім таксі, тому не дуже багато працював і не було про що знімати. А сьогодні у нас 14 лютого, таке лайтове свято. Люди трішки відмічають, трішки їздять і, можливо, буде трішки робота. Хоча зараз уже 12 година, і я знаходжусь на Електриків, хто знає, це біля Подолу. Тому максимально, максимально непідходяще місце для початку роботи, да і час. Вже обід, не дуже люди їздять. Начнуть десь їздити ближче до 3 години. Але тим не менш. Попрацюю я приблизно до 9 години, побачимо, що вийде зараз. Ось так я знаходжусь в такому місці, це промзона. До речі, якщо приїхати туди вперед, це було моє перше, не перше, друге робоче місце в Києві, де я працював. Тут була дуже прикольна компанія по виробництву <clears throat> різноманітних квест-кімнат, декорацій і всього такого. Така аж ностальгія трішки, попрацював тут довгенько. А ми включаємо Bolt. Зараз включаємо ланцюг на уклоні і Uber. Зараз вже 12 година, роботи тут не буде, особливо тут. Тому потрібно буде трішки десь від'їжджати, мабуть, ближче до Оболоні, щоб щось захватити. А на Uber, як не странно, чомусь навіть світиться Оболонь з коефіцієнтом. Мабуть, туди і поїдемо. Дивно, щось не вийшло в мене повернути на Оболонь, тому що чомусь поворот цей з Електриків, що на набережну, перекритий, стоять військові і нікого не пускають. Тому їду в напрямку Подолу. Хоча там заказів зранку не буде, це 100%. Прийшло замовлення по Uber на Севастопольську. І по закону подлості тільки приходить по Uber, приймаю замовлення, зразу по уклону. Я вибиваю по уклону, виходить, відміна, падає активність. І швидко ж переходжу в Bolt, щоб виключити Bolt. І не вспіваю, і по болту також приходить замовлення, і також довелося вибивати. То нічого немає, то всі разом. Так, знаходжусь я на Севастопольській площі. Чи Соломі? Севастопольська. Так, і в мене проблема з болтом, тому що в мене дуже маленька активність і потрібно її трішки піднімати.
43%. Це прям дуже мало. Треба хоча б 45-50 підняти. Тому включаємо Bolt і будемо брати все, що приходить. Якийсь треш. Мав на болту все приймати, а мені перед цим прийшло замовлення по Uber, а по Uber ж взагалі відміняти можна, поки ти його не прийняв, але коли ти прийняв, вже краще не відміняти. Фух, не виходить у мене щось підняти активність на болту. А тут на зоологічну, до речі. До речі, знімаю на нову камеру. Напишіть в коментарях, як якість відео змінилася чи ні. Тепер точно буду чекати замовлення по болту. Що активність 43 так і залишилась відсотки, але потрібно піднімати. І, до речі, перший раз вживу бачу ID6 Volkswagen, це електричка. Зазвичай нас всі їздять на ID4. Прикольна машина, але з обслуговуванням в Україні є питання, тому що знайомого на СТО така стоїть уже більше ніж півроку, ID4, правда. Потрапив в ДТП і дуже багато з неї проблем. Кузовних деталей майже ніде немає, замовляти з Китаю, чекати дуже довго, коштують дорого. Плюс, о, до речі, приходить замовлення по болту, по-любому беремо. І далі по ID4 ще питання, те, що наше програмне забезпечення в Україні всі сканери не можуть його прочитати. В нього якісь китайські версії прошивки незрозумілі, і з тим дуже багато питань. Тому, якщо хтось задумується про покупку електромобіля з Китаю, дуже уважно про нього все вивчить. Мусульманський ринок, хто дивився випуск про їда Києва, дуже хвалили тут шаурму. Після цього випуску тут, звичайно, черги за шаурмою стояли по декілька сот метрів, зараз трішки менше, вже людей не сильно багато. Ще одне замовлення на Хрещатик за 180 гривень. Це треш якийсь заїхав, називається. Визвала дівчина. О, скасувала, дура. Ось я в якій жопі заїхав. І вона мені пише: да, проїжджайте, все, вас там зараз пустять. Тут якийсь гаражний кооператив, вниз. Я проїжджаю, там нічого немає. Пишу, типа, куди спускатися? Типа, вона, ну до під'їзду, я ж тут в домі стою. В якому домі? Куди ти визвала? Бляха-муха, зачем я сюди взагалі заїхав? Це треш якийсь просто.
А потім після такого, коли я записав минуле відео про те, що бісить водіїв таксі, в коментарях знаходяться пасажири, які: блін, там не все так однозначно, водії теж там погані, все таке. Ну блін, як можна от сюди визвати таксі і ти не подивитися, куди ти його визиваєш? От я зараз должен тут їхати по цим ямам, навіщо воно мені взагалі потрібно було? І вона просто відмінила і все, а ти виїжджай як хочеш. І зашибісь, що це Болт ще. І мені от компенсували 60 гривень. Ось я в підтримку написав. Хоч якась, ну, зрозуміло, що це не 60 гривень, це треш якийсь, куди я заїхав. Але тим не менш, був би це уклон, ну, сказали, все, до побачення, ваші проблеми, що ви заїхали туди. Маю ще декілька замовлень, останній по болту, і ситуація наступна. Получається, їдемо ми з пасажиркою, від'їжджаємо десь там кілометра півтора, і вона така: блін, я забула там вдома щось, давайте вернемося, я вам доплачу. І ми, виходить, вернулися, я її там почекав там 2 хвилини і поїхали назад, ну, далі по маршруту. Получається, що ми мимо маршруту накрутили лишніх 4 кілометри десь приблизно. І як ви думаєте, Болт щось перерахував? Звичайно, ні. Тариф як був, так і є. Звичайно, дівчина доплатила, тому що вона попросила, сказала, що відразу що доплатить. Але, тим не менш, Uber в такій ситуації вже давним-давно все перерахував без будь-яких там питань. А в Болта ні, як був тариф, так і залишився. Яка все-таки класна сьогодні погода. Сонечко. Круто. Я взяв каву. А каса тим часом у мене вже приблизно 650 гривень. Це я зробив декілька замовлень по Uber, по Болту і два замовлення по Уклону. Та якісь зміни чи приложення затупило. Оцінка водія 100%, показник підтвердження 100%. Це взагалі як? Мабуть, щось зависло приложення. Попробуємо закрити. А, як завжди. Каунерська, каунерська. Ні. Дякую, я не візьму.
Ні, напевно, все-таки зміни якісь в роботі додатка, тому що вже показник підтвердження 99. І на шосту вечора каса вже 1200 і я на лівому березі. А чому на лівому? Тому що прийшло дуже класне замовлення з коефіцієнтом 1,5, взагалі без подачі, на лівий берег. Плюс сьогодні, як 14 лютого, свято, я думаю, може зараз вийде поїхати назад на правий берег з замовленням. Люди будуть їхати там, можливо, в кафе яке ще десь відпочивати, гуляти. І, можливо, звідси вийде вийти. І ще один такий момент. Це відео вийде 15 лютого, так я планую. Планую сьогодні ввечері його змонтувати і завантажити в YouTube. А 15 лютого це мій день народження. Тому хто, якщо хоче мене привітати з днем народження, краще привітання буде це підписка на канал. Давайте вже доб'ємо перву тисячу підписників, тому що якось перегляди є, люди дивляться багато, коментують активно, ви всі круті, клас, але чомусь дуже мало підписок. Тому давайте доб'ємо, і це буде найкраще, мабуть, моє привітання на день народження. 18:11, зразу прийшло замовлення в центр без проблем, як я і думав. І центр у нас горить повністю. Але мовчить Болт чомусь. Ось таке замовлення за 9 кілометрів. Ціна. Як на мене, круто. І я в центрі, все горить червоним. Але в цьому, що горить червоним так сильно, є один мінус. Дуже сильно завишається ціна і мало замовлень. От зараз все червоне, ніби люди всі кудись їдуть, а замовлення не приходить. І мені зараз потрібно буде виставлятися на лівий берег, а там жопа, тому що їхав з лівого берега, сильна аварія на мосту Патона, повністю рух перекритий був. Можливо, зараз трохи розтягнули, але міст був в сторону лівого берега повністю перекритий і частково перекритий в сторону правого берега. Тому затори, мабуть, нереальні. От і що робити? Болт мовчить, нічого не дає, тому що дуже високі тарифи в нього. А вмикати уклон, ну по уклону зараз я там за 2 секунди знайду замовлення, поїду, але з такими заторами і з тим, що уклон не перераховує, то це жопа, чесно. Тому що от за 9,2 кілометра з коефіцієнтом 1,6, оце в мене вийшло 320 гривень тариф по болту. А по уклону я брав за 300 гривень з коефіцієнтом 2 за 11 кілометрів. Це така поїздка. І Блін, якщо зараз взяти, наприклад, даже там з суперкрутим там 2 коефіцієнтом на лівий берег, то це буде тариф, ну, максимум 350 гривень. А їхати я буду годину, тому що затори там нереальні. Ну, і взагалі невигідно. 8 година вечора. Моє останнє замовлення на сьогодні. І я зараз поки швидко поїду на заправку. На ОККО заправлюсь. Останній день акції, коли скидка по 4 гривні на літр газу. І запишу фіналочку. І так, підбиваємо підсумки робочого дня. Пропрацював я 8 годин, це виходить з 12 до 8 вечора. Проїхав я 170 кілометрів, на паливо там майже 500 гривень, хай буде 500. І плюс 200 гривень амортизація. Того виходить, витрати в нас склали 700 гривень. І тепер по касі. Bolt, якщо видно, 416 гривень. Уклон 488. І Uber, зараз. Зараз грузить. І Uber 197. Ну, майже 200. І того каса виходить 200. Віднімаємо 700 гривень наші витрати, і того чистими я за 8 годин заробив 1400 гривень. Дуже непогано, як для лютого, але враховуємо, що сьогодні свято, люди їздили багато, переміщалися, були великі коефіцієнти, плюс і за ДТП на мосту Патона були великі затори, і того спрос, опять же ж, більший, ціни більші, коефіцієнти більші. До речі, я думав, що буде гірша робота, тому що все-таки це лютий місяць і неважливо, там свято не свято, як правило, тим більше в нашій ситуації люди не дуже святкують, але ні, робота була, гарні були коефіцієнти ввечері. І вдень була робота. Якби я почав зранку працювати, мабуть, каса була б ще більша, але що маємо, то маємо, скажімо так. Я не почав зранку працювати, тому що в мене не працював газ, і я їздив на СТО, міняли форсунку газову. І тому так вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ще більше величезне дякую тим, хто підписався, хто коментує, ставить лайки. Завдяки вам канал розвивається, у мене є стимул знімати далі відео. Ось такий получився робочий день.